Ми приїхали в цей будинок, в якому живе ця мама з двома дітками. Її звати Білка, вона дуже хороша собака. Да? Зараз Рома пішов шукати її діток. Вони їдуть до Юлі в Полтаву, в притулок. Про них там будуть турбуватися. Я дуже рада, хоч двоє діток знайшли якийсь прихисток. <laughs> Щасливе сімейство. Дуже, правда, чорномаза, але буде вже в безпеці, да? Поїде в притулок. Ідемо. Ти дуже гарно гуляєш. Пішли до своїх діток. Мама з малюками е, в очікуванні далі подальшої мандрівки. Да? Моя красунька, білочка хороша, да? Вона така добра, вона така довірлива, да?